Добрий день.
Добре.
Представтесь, будь ласка, як вас звуть і звідки ви приїхали?
Мене звуть Олег, я приїхав з України, з міста Дніпро.
Олег, розкажіть, будь ласка, де ви працюєте?
Я працюю на оконній фабриці, ну,
А де вона знаходиться, в якому місці?
в місті Елк.
Олег, як виглядає ваше робоче місце і що входить в ваші обов'язки?
Ну, моє робоче місце виглядає, іде лінія з окнами, і в мої обов'язки входить окна, які відкриваються, заматувати фолією стрейчем.
Угу.
І ставить на вузик і відвозить до складу.
А в якому темпі це відбувається? Дуже швидко чи достатньо розмірено?
Та ні, достатньо розмірено.
Це складна робота?
Ні, не складна.
А в якому графіку ви працюєте?
Ми працюємо по 5 днів на тиждень, по 10 годин. Ну, можна працювати по 12 або по 8. Ну, в залежності, там, ну, скільки потребуєте годин на місяць.
А як до вас відносяться на роботі? Як ви це відчуваєте?
Ну, відносяться добре, завжди допоможуть, підскажуть там, ну, добре відносяться. Немає ніяких, що я українець, нема такого, як до своїх відносяться.
Тобто жодної дискримінації ви не відчуваєте, ви на рівних тут.
Ні, не відчуваю. Так, ну.
Поляки виконують ті самі обов'язки, що й українці.
Так, все те саме виконують, що і я, навіть більше. Бо вони там, ну, роблять такі тяжкі процеси, то вони роблять.
А як ви добираєтесь до роботи?
Нас возить автобус, ми йдемо там 10 хвилин йдемо до зупинки, і нас забирає автобус. Все це безкоштовно і прям, ну, до фабрики довозить нас.
А з житлом як виглядає ваша ситуація? Самостійно знімаєте житло чи якось агенція вам допомагає?
Агенція нам допомагає, агенція, ну як то, агенція, ну,
Надає хостел чи квартиру?
агенція надає нам хостел, там ми маємо кімнату і живемо там по 2 чоловіки в кімнаті.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи треба тій людині, яка тільки планує приїхати на роботу до Польщі, ну от безпосередньо на цей заклад, володіти польською мовою?
Ні, не треба. Там,
А як ви знаходите спільну мову? Ви розмовляєте українською, поляки, звичайно, що українською, як я думаю, не розуміють чи розуміють? Як ви?
ну, вони розуміють все так, вони все розкажуть, покажуть, вони все розуміють, все на, так сказати, на пальцях можуть показати. Робота проста, не складна, то там можна не розуміти польську навіть.
Якось так доброзичливо.
Так, доброзичливо, там все допоможуть, підскажуть.
Які б ви могли дати поради своїм землякам, українцям, які ще тільки хочуть приїхати і працювати на цій фабриці?
Ну, не боятися, що Польща — це там друга країна. Тут, ну, все нормально, все доступно. Не боятися, що не знаєш мови. То так, ну.
Рішуче діяти.
Так, рішуче діяти. І як то там пишуть в інтернеті, що треба дуже багато там грошей, щоб сюди приїхати. Ну, ні, ну, так само, як на Україні, тут і все так само коштує, не треба там збирати дуже багато грошей, щоб сюди їхати.
Ми з вами заговорили про гроші. А можете сказати, чи ті умови, які стосуються ваших заробітків і які вам озвучували рекрутери, чи вони в дійсності співпадають з тими грошима, які ви отримуєте вже тут за виконану роботу?
Так, співпадають. Як було указано в договорі, так, ну, і все нам все співпадає. Зарплата приходить, ну, в сроки, які поставлені агенцією. Все нормально, все добре.
В адресу агенції можете сказати пару слів?
Так, це добра агенція. Ну, якщо треба якісь документи, все зроблять, все вчасно. Всі ну, зарплати, виплати, все вчасно приходить. Ну, що треба, то допоможуть. Там.
Дякую вам за розмову.
Вам теж.
До побачення.
До побачення.